День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках.
Внимание! Говорит Москва. восьмого мая тысяча девятьсот сорок пятого года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил.
Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена.
День Победы! День Победы! День Победы!
Урочистий мітинг, присвячений шістдесят сьомій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так починалося святкування шістдесят сьомої річниці перемоги над німецько-фашистськими загарбниками в районному центрі Нові Санжари. Біля обеліску слави зібралась громадськість селища, керівники державних і недержавних установ, школярі, ветерани, гості селища. Ведучий свята, селищний голова Андрій Река виступив з промовою та надав слово нащадкам славетних героїв, їх правнукам, учням Новосанжарського ен ве ка, які були одягнуті в однострій часів Великої Вітчизняної війни. З нагоди Дня перемоги до ветеранів та усіх присутніх на урочистостях з вітальними словами звернулися голова Новосанжарської районної державної адміністрації Сергій Шовкопляс, голова Новосанжарської районної ради Володимир Левицький, начальник головного управління житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації Олександр Тонков, голова районної організації ветеранів Великої Вітчизняної війни В'ячеслав Мусійович Семиволос. Після їх виступів відбулося покладання гірлянд та квітів до монумента слави.
Далі учасники урочистого мітингу відправились до братської могили воїнів, які загинули під час визволення селища Нові Санжари від фашистських загарбників. Там відбулася панахида, яку відправили місцеві парохи Української православної церкви Московського та Київського патріархатів. Пам'ять героїв вдячні потомки вшанували хвилиною мовчання та живими квітами, які лягли на сірий граніт братської могили.
Що сьогодні я хочу привітати всіх новосанжарців і всіх українців із Днем Перемоги від імені Полтавської обласної молодіжної організації імені Пилипа Орлика і прочитати вірш, присвячений пам'яті діда. Був козацького роду наш дід, і козацьке мав прізвище Лось. На землі діда тихо на слід в золотім перевеслі колос. Він любив тебе, земле, любив по-селянськи, у поті чола, свою долю із полем зріднив і життя не жалів для села. До ста літ був би ратаєм дід, чорним круком на землю війна, і від плуга до зброї в похід.
Повернусь на прощання синам. Від козацького наш родовід, у серця ж досі пам'ять гримить. По-геройськи під Вітебськом дід впав, а нині у бронзі стоїть.